Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я не один, я разом з Дензо.
Всім привіт, друзі!
В общем, Денчик, так як ти бачиш, у мене уже є міфік перший. І, якщо чесно, нафармити його було складно.
Ти вообще чортяка!
<laughs>
Ти вообще чортяка! Чуєш? Викачав, значить, без мене. Я свого, значить, слив свій ранг, да? А тепер ти сидиш хизуєшся цим. Це взагалі не чесно.
Чуваче, ти не... Ти не слив, у тебе ні разу міфіка і не було, пацан. Так що ти не розказуй, що ти там слив.
Ні, мене був майже. Мене був майже, майже, майже. Буквально одна перемога, і я переходив на це міфічне, не знаю що. <laughs>
<laughs> В общем, ти знаєш, нафармити було його дуже складно, тому я пропоную тобі зараз не йти в рейтинг, тому що, скоріш за все, з тобою я, як завжди, все слию, як завжди. От, то я пропоную пошурувати, чисто пофармити кубки на Леончику. В тебе ось о, Кольт теж там до тисячі не так далеко. Ну, або Спайк, наприклад, теж. Ну, на Спайкові в тебе маловато трохи кубасів.
Я можу ось що взяти, бо. Диви.
Або...
Вообще бик реальний.
Ну, бик реальний, але диви, тут бачиш, не так багато кущів, так що я і не думаю, що він сильно надо. Хоча він і без цього демеджу багато вносить.
Але в центрі є. Ну, хоч я можу взяти гаджет просто не на те, щоб дивитися в кустиках, поняв, а те, щоб мої мінки їх станили на місці.
Е, блін, а в тебе є такий, да? Це ж суперсила, а не гаджет.
Да, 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 це суперсила.
Ага, я поняв. Ні, ну в принципі, в принципі, можна. А ти, кстати, знав, а, що у нас в топі по Україні, по клубам ми знаходимося на двісті тридцять третьому місці. Кстати, ми були двісті двадцять п'яте, але нас, походу, трошки спустили, бо хтось там щось, видно, докачав.
<laughs>
Це капець, пацани щас, які на топ двісті, клан Грозні зветься, і тут самий менший чувак, який є, це п'ятдесят шість тисяч кубків. Обалдеть, тут ті чуваки по вісімдесят тисяч кубків, по вісімдесят вісім, жесть, тут дуже багато жирних чуваків. Но ми теж шуруємо помаленьку, і клуб наш потихеньку-помаленьку качається, і потихеньку-помаленьку сюди заходять багато класних чуваків.
Радує те, що ми хоча б задніх не пасемо, да? У нас потужні підписники, у нас потужна армія підписників, отак от, які просто рознесуть, рознесуть ці всі клани в щепки просто.
<laughs>
Так що, пацани, давайте залітайте на копілочку, фарміть, да?
Ти так ще класно кажеш, у нас ми задніх не пасемо, а я якраз дивлюсь на це, я тупо самий внизу, ти чуть-чуть вище мене, і ти кажеш, ми задніх не пасемо. Ні, ні, ні в якому разі задніх не пасемо.
Ні. <laughs> Вообще-то, вообще-то, я говорив в загальному за нас всіх. За нас окремо я мовчу, поняв?
<laughs> Ну, якщо говорити за нас всіх разом в клані, то да, тоді ми класні типи. А якщо говорити за нас з тобою, Денчик, вдвох, то ми вообще нуби конкретні. Нам треба ті кубки якось фармити, качати і жесть.
Ми з тобою як оті нубаси, от ти, ти правильно підмітив, що реально що тянуть клан на дно, поняв? А це ми з тобою.
Да, да, оце чисто ми з тобою. І якщо ви не хочете бути в своєму клані конкретно жорстким нубом, то все, що вам треба зробити, це перейти по посиланню в описі, і в мене в магазині ви можете замовити буст кубків в Бравл Старсі. Представляєш, Денчик?
Да, так що я, походу, скоріш за все, можливо, замовлю в тебе бустик, да, там оформлю собі міфіка, тобі даже й не скажу. <laughs>
<laughs> Ну там можна і кубки забустити, і в цілому ранг теж можна забустити, то не сильно складно. Но це, знаєш, е, це трошечки тако. В наших реаліях буде чуть-чуть нечесно, тому що, тому що ми ж з тобою в противазі сидимо, понімаєш?
Нечесно, да, нечесно.
Я то теж можу сидіти кубків щас собі набустити, но я цим не займаюся.
Але так не цікаво. Так не цікаво. Але щоб похизуватися над своїми кентами, то було би прикольно.
Ну да. Так, чуваче.
І, слухай, чуваче, нас щось прям душить, і мені тут було особо не подобається на цій мапі.
<laughs> Опа.
Ну, Колет ти вирубив. Колет ти вирубив, але щас тобі...
Ну, Колет я вирубив.
Цей братуха тебе не впусте просто. Мені здається, тут треба брати якогось закидальщика, поняв, команду.
Кстати, да, як варіант якогось спраута, але спраут у тебе вже тисячу має. Ой-ой, тут двоє сидять без банок, вообще, Денчик.
Ну, братуха.
Іди сюди.
Хелпую! Мінки тако бемс. До побачення, манюні!
Хорошо.
Давай ще оцих, давай ще цих нубасів щас тако бем-бем-бемс.
Кота дамажим. У мене нема, атаки нема, атаки нема в мене ніякої. Ще шарф має запригнути. Ну шарф, я не думаю, що нам особо щось зробить сильне.
Нам треба оцього тіпа якось прогнати отсюда, поняв? Надубасити його.
Да-да-да, бо ворон дамаже жесть. І тут ще чуваки ось справа сидять.
А він прям вниз втік, дивися. Ось, в нього ще й ульти ще, так що треба молитися, щоб в нього не було гіперсили на нього, поняв?
Ой-ой-ой, тут пациків душать! Убив шарфа.
Я тобі мінки тако поставлю сейвово.
Сквіка, сквіка, вбив сквіка.
Так, хелпанув. Братуха, ща будеш злітати.
Мене, мене дуже мало хп.
Так, дивись, як на мінках, чувак, убий його! Хорош!
Я вбив пацан, я вбив пацана!
<laughs> Ти должен солити, братуха, в тебе вісімнадцять банок.
Я тут чисто солю. Я чисто солю, пацан. Мене вісімнадцять?
Да.
<laughs>
Тобі треба їх розносити просто з двох плюх. Так, дивись, мінки тако ставлю, бем-бем-бемс. Тако підсейчик невеличкий.
Жесть, я дамажу, пацан, у мене такий damage лютий.
Опа! Давай цього! Нубика, крабика.
Давай, котяра, пока, двадцять банок.
<laughs>
<laughs> Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео.
Та вообще потужно, блін. Ти сім чоловік убив.
Чувак, сім нуль я розвалив.
Да, ти вообще дуже люто тільки що відіграв. Ну слухай, я це думаю, може, може замінити?
Короче, я тебе забустив. Як зазвичай. <gasps> Денчик! В мене легендарний стардроп!
Може замінити свого типа? Хоч тебе обламаю. Тобі зараз випаде, знаєш що?
Обламай. Що?
Спрейчик випаде.
Чувак, який спрей? З легендарного спрею не падають. Мені випав скін на Брока.
Падають. А мені падав спрей.
Блін! Так це лайно! Диви, який скін випав.
<laughs> Ти що думав, в сказку попав?
<laughs> Диви, який скін галімий випав. Щас, щас, щас покажу. Де той Брок? Ось він. Отаке випало.
Вообще наче дефолтний, поняв?
Да. Аби мені випав отакий ось громовий, уф. А ладно, він мені може і не падати, я можу так купити. Диви, який в мене є тепер Брок.
О, він прям потужний. І мені також подобається.
Да. Він капець як мені подобається. Тепер, знаєш, даже якось хочеться цього Брока і підкачати насправді. Бо це, напевно, був би другий чел, якого б я би качав. О, тепер він одинадцятої сили. Правда, в мене тисяча паверпойнтів осталось і дванадцять тисяч е, коїнів. І я, кстати, не знаю, яку <laughs> е, взяти суперсилу. Ти на якій граєш?
Я граю на додатковому снаряді, поняв? Тобто, в тебе замість трьох тичок, в тебе буде чотири. Поняв самих зарядів?
А, а все.
Така ракета намальована в нього одна.
Поняв, поняв, да-да-да, поняв, поняв.
Одна ракета.
Все, я купив.
А я тобі скажу, що я досить швидко цього Брока викачав на штуцер, поняв? Він супер універсальний боєць, плюс в нього ще є такий оцей його гаджет, поняв, який дає тобі змогу просто втікти від того самого шарфа, від якогось такого противного героя.
Да, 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 да. Я купив гірку, що вона на п'ятнадцять відсотків швидше перезаряджає. І я би ще купив, напевно, damage, або все-таки щит, бо в нього Х П маловато.
Угу.
Ну, це я пізніше вже подивлюся. А поки що ми все-таки повертаємося до Леончика. Кстати, на Леона якось скінів так нема класних вообще. У мене всі скіни на Леона є.
Та тебе непоганий, в принципі.
У мене отакий є, такий є, такий є, такий є.
Тебе непоганий. Ну, вовк самий потужний, поняв?
Вовк саме якийсь прикольний.
Він прям кайфовий.
Оце якийсь не дуже мені подобається. Ну, коротше, у мене із самих цікавих, то це вовк, напевно. Хоча там за геми є жовтий Леон, він теж прикольний. Ну він сімдесят дев'ять гемів коштує. А я оцього е, громового Зевса купив.
За скільки?
За сто дев'яносто дев'ять.
<laughs> Ото ти буржуй.
Ну, ні, так у мене пропас. Я ж перед цим теж купив е, цього. Грома купив, теж скін за геми, отой прикольний.
А.
Теж сто дев'яносто дев'ять.
А, я помню, помню, да-да-да.
Ото ми ще з тобою я його купляв. А тому що ось цього пропасу так гемів багато сипеш, у мене їх постійно багато, та я їх і купую, поняв. А кого це ти взяв? Барліка?
Я взяв Барліка і взяв гаджет, щоб сповільнювати, поняв?
Щось. Щось те такий Барлік нубський, я не знаю.
Не знаю, мені прям кайфовий. У мене багато скінів на Барліка є, поняв? Але мені цей саме найбільше закатує. Мені нравляться оці снаряди, поняв, що вони дивляться такими блискучками, поняв? Типа.
Ну да, да. Мені ще оцей гриф подобається, поняв? За гриф грати. Він прикольний чел. У нього так демеджа багато якось.
Він потужний, поняв, але не знаю, він якось не закатує взагалі.
У нього ульта прикольна. Ой-ой-ой.
Ой-ой. Сповільнюю, так, отако якось. Ага, він задню дав.
Добре.
Секунд, получається. <laughs>
Ну він ближнік вообще сам по собі, але зліва, кстати, тут громчик. І я щас оциплюсь.
Ух ти, я, я помер. Я помер, чуваче, і тут Барлік тебе просто доїдає.
Я щас оциплюсь, Денчик!
<laughs> Тож тебе наказали, братуха.
Мене чи тебе?
Тебе наказали. Ладно, що я поняв закидальщик.
А чо?
Мене типа легше вбити, мене Х П мало.
А, да, порозказуй. А я що винуватий? А я що винуватий, що ти бігав за мною?
А в тебе то багато.
Бігав за мною просто і нас убили. Ти ж повинен за стінами ховатись. А в мене міфік красується такий. А в тебе даймонд якийсь такий застяний.
Ти Ти в дупу.
<laughs>
Я тебе щас буду спеціально сливати, поняв, щоб ти вообще собі ніколи не апнув.
Поняв, чуєш, чуєш, ти так не говори. Воно тік, диви, бач, як накидує, а ти щось іначе якось іначе й не можеш, я не знаю.
Мені нравиться, що тако у мене плюха, поняв, мене хілять. Я кидаю плюху, плюс шістсот хп.
А вони тебе хілять?
Ну да. Типа ось я кидаю плюхи, дивися. Кинув плюх, я знов фуловий.
А ти не хочеш, а ти не хочеш за Поко пограти?
<laughs> За Поко? Я на ньому погано граю, кстати. Тут ще й Кольтич.
А що ж на ньому грати там? В нього ультіч класний, і в нього кожна плюха хілить може, поняв?
Не знаю.
Ну нас бачиш, як тік зонить.
Ну, тік прям дуже люто зонить. На той він і тік, як говориться, знаєш.
Угу.
Але, типа, я можу також дуже сильно зонити.
Але тік репнув, пацан. І Шейд репнув.
І цей репнув. <laughs> Там Сенді залишилася.
Ну, бо я їх розніс пішов. І Санді нема, і Кольт остався, і Ворон.
Братуха, я біжу. Я біжу хелпувати. Ворона щас тако відзоню.
Так мені би похилиться.
Так, нам би отого кольта би добити, кстати. Було би вообще сносно.
Аби я попав би по ньому. Тут ще шарф, кстати. Шарф на мене запригнув.
Роблю отакий го, отакий, отакий мувчик просто.
Хорошо. Отбили шарфа. Ну він понаглів сильно.
Да, тут я бачу, що десь його тімейт сидить.
Кстати, його тімейта можна було б винести.
Вроді, вроді як отакого.
У нас би був би тоді топ два.
Ось він, ось він сидить.
Поки він соло.
Ось він сидить.
Ну він вже не соло, звісно, но там шарф все одно не самий сильний.
Дивись, ну він ще буде в мене пригати, я щас можу сповільнити його. Отакого. Так, давай її доб'ємо, бо вона супер противна, така дальнобійна подружка.
Давай, давай, давай.
Тепер треба оцих типів якось зонити трошечки. Мені би щас добити, поняв би суперсилу. У мене таку область ульта закриваєш, це капець просто.
Там шарф кольта виніс, шарф кольта виніс, запригнув на мою, на мою цю запригнув, поняв?
Бемс, до побачення.
<laughs> Він запригнув на мою, на мій гаджет, подумав, що то я.
<laughs>
Я забайтив.
Давай я візьму когось більш активнішого, бо на цьому закидальчику я не хочу. Дивись, в мене є кошак, якого я можу взяти, або можу взяти кольта.
Попробуй кошака. А я поки стардроп відкрию, мені ще й міфічний випав стардропчик. І плеєр іконка. Блін, кошак, ти кажеш, да? Ну давай попробуємо. В принципі, ближник, я такий більш середня дистанція. Щас попробуємо. Ти зможеш залітати хорошо.
Та, знаєш, треба тестити, треба тестити різні такі команди, щоб в майбутньому знати, що пікати, наприклад, в ранговому бою.
Так, тут внизу є Мелоді, походу.
Ух ти, йо. Так, коробка в бій. <gasps> Йо!
Чувак, яка коробка?
Навіть так урону багато! Це капець.
А ти як думав? А, чувак!
Ти нафідив.
Це не я нафідив, ти...
<laughs> Ти...
Ти пішов помер просто, тобі треба було стояти, ульту збирати, запригнути на нього та й все. Вона б нічого зробити не змогла, а я б її розстріляв би, поки ти її дамажив би так.
А я заб... я забув, що кошак пасивно заряджає ульту, поняв?
Ага. Та ти до голову дома не забув, пацан. Але що ж з тебе, що ж з тебе просити?
<laughs>
Ти ж все на все Даймонд, чувак. Що з тебе ждати вообще?
Все, я з тобою, я з тобою не говорю, поняв?
<laughs> Там кошак.
Ух ти, йо, тут ще один кошак, да-да-да. Дивись, я роблю отакий мувчик.
Да, да, закидуй.
Отако тепер, бемс-бемс. Просто провіряємо все, що тільки можливо. Ух ти, йо.
Пацан, спригуй з мене.
Все, спригнув, спригнув. Тебе щас Джесі накаже.
То Гейл.
Хто це такий? Чи це Гейл? Чимось схоже на Джесі, кстати.
Да, да, похожий.
Опа, не попав, не попав. Ладно. Ми без банок, поняв, в чому проблема?
А кіт може запригнути. Конечно, ми без банок, чуваче, а ти як думав тут і грати тепер?
Щось вообще нас погано заспамило. Давай на нього можу запригнути. Пригаю. Рубаш, рубаш його!
Та рубашу я підходив.
Поки його тімейти вбивають. О, кстати, ми вже зіткнення у нас.
Там Вольт десять банок, пішли до нього. Ой-ой-ой, в нього плюха, капець, ну його в баню.
Щас ти помреш. Тут ще й, тут ще й кольт, тут ще й кольт. Давай на тебе залізу, братуха, будемо тако хоча б закидувати. Я не знаю.
Давай. Ну у нас топ два.
Я просто не знаю, правда, що нам робити.
Ой-ой-ой.
Нас душать прям дуже люто. Все, чуваче, просто.
А ти що зліз з мене?
Бо тобі хана!
Чувак, конечно, хана! Бо ти не помагаєш.
Я тікаю. А що я зроблю, чуваче, ти бачив мою кількість банок? Ух ти, є.
<laughs> Даже цим попав.
Опаший. Да, да, да. Диви, диви, диви. А отак, а отак, втікти? Ага.
Обалдеть, він чисто на упередження по тій стрельнув якось.
<laughs>
Ну все одно топ два нормально.
Ну слухай, хоча б там два.
Топ два пойдет, бо плюс сім кубків це теж нормально, але це мало. Нам надо, знаєш, нам надо хороший вінстрік також, щоб нам давало кожен раз по п'ятнадцять кубків, і ми сиділи, качали ту тисячу. А так я ще навіть вісімсот не виформив. З таким нубом, як ти, вообще тяжко фармити.
Я взагалі здивований, як ми з тобою тільки що зайняли топ два.
Я теж не знаю, та ці пацани.
Чуєш ти, дубас?
<laughs> А ці пацани просто ходили, всіх убивали, поняв, та їм байдуже. А в тебе вольт викачаний на тисячу чи ні? Але який там тисяча, в тебе там аби хоча б десять було.
Ні, на тисячу, на тисячу, на тисячу не викачаний.
<laughs>
У мене там чи п'ятсот, чи шістсот на ньому, не помню.
Я поняв, поняв. А чо сховався? Боїшся когось?
Що ти поняв, нубас?
Пішли винесемо сьо вольта, диви.
Нубас, що ти поняв? Ось тут бульбашка є, диви.
А я вольта про прогрів, чуєш, я забрав у нього дві банки. Пішли винесемо цього Санька, це Саня Про, пригай на нього.
Давай, давай, щас його заберемо. Жди, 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 там же ж тебе оце буде мішати. Опа! Так би ти поняв, мішало би цю бочечку.
Все, бач? Угу. Все нормально, прогріли пацика. О, там брок, брок внизу.
Так, тут брокіч є. Опа! Не ти тіпочок!
Ой-ой-ой, Денчик, Денчик. Приїхала капусточка, опа. Тут ще, кстати, Хенкіч.
Так. Я хаваю брока, братуха.
Тут бульбулятор.
Все, брока нема.
Хорош. десять банок, це серйозно. Там вверху бульбулятор є, погнали винесемо.
Полетіли, в мене вже й ульта. Опа!
Хорошо.
Дивись, когось бачив. Тут хтось є по-любому. Я тобі кажу, серйозно.
Чуваче.
А, оно, вона втекла на Лілі.
Чуваче, що ти не робив?
Там Лілі була. Вона просто втекла, поняв.
Тут Гейл, тут Гейл з прошлої катки з таким же самим скіном. І Хенк, він уже з Хенком.
Опа, лупашу Лілі. Братуха, залупив.
Хорош, хорош.
<laughs> Просто в соло. А ти що?
То бо в тебе десять банок, пацан.
Не хочеш розібратися? Розібратись, диви. Отако просто роблю і на все очко.
Ага. І помираю, Дензо.
О, мене вбили. Це твоя ілюзія була.
Да.
Я думав, що це ти так ідеш в наглу.
Ага, я в наглу ходжу, да-да.
Та ще нуба слишся гейлою буде вообще мем.
Та чувак, щоб я слився комусь, ти що гониш?
Ну.
У мене міфік перший, яке я злився, це ти помер, а я ні, я даже демеджа більше наніс.
Братуха, я щас відкрию просто твій профіль, я посчитаю, скільки в тебе тисячних гравців. От щас відкрию.
Чувак, посчитай, посчитай.
Дивись. Так, в тебе їх шість. Поняв?
Ну.
шість. А у мене, братуха, а у мене вісім, братуха.
Це що, мало? А це що, мало шість?
А у мене вісім, поняв?
Де в тебе вісім? Де в тебе вісім?
А ти відкрий, подивися, ну бас.
Ну да, да, вісім. Так половину з них я з тобою вифармив.
Ага, половину.
Я з тобою вифармив Лілі, я з тобою вифармив Спраута, я з тобою вифармив Шарфа і Дінича.
А я з тобою половину твоїх виформив, чуєш?
Кого назви?
Усіх, братуха.
Кого усіх? База я вифармив не з тобою, Кенджі я вифармив не з тобою, Кота я вифармив не з тобою, Спайка я вифармив, тому що баг був, Джесі я вифармив не з тобою, а Едгара з тобою.
Такий брехун?
Я брехун, що брехун? У мене Спайк тоді баг був, я даже спеціально купляв на нього суперсилу іншу. І я тоді поміг тобі вифармити двох гравців, поки баг цей працював.
Так я це пам'ятаю. Так ми з тобою сиділи, сиділи вифармлювали, чуєш?
Не ми з тобою, а я ж грав тільки на Спайкові, бо в мене був баг.
Ну да.
А ти грав на всіх гравцях.
А я брав ще якогось бравлера.
Ну правильно, ти всіх качав, а я ж тільки Спайка, в мене на ньому даже тисяча сто кубків було.
Але ж про баг хто тобі розказав?
Чуваче, Тікток мені розказав про баг.
Чуваче? То тобі Дензо розказав, брехун.
<laughs> Ага, порозказуй, брехлоти.
Фу, не ваняй в мою сторону, братуха, я йду банки фармити, поняв?
Фу. Фу, давай, пацан, шуруй.
<laughs>
Я тут шарфа грію.
Дивись, хоч не помри. Ось, дивися, є шарфік. А, ну ладно. Давай піду тобі поможу.
Можу і померти, бо там уже Леон і шарф, вони разом.
Давай, давай на тебе залізу просто. Оп.
Угу, та й що ти зробиш?
Ну, дивись, одно, одним динамітиком попав.
Всього то на всього, пацан.
Дивіться. Опа, опа. Опа.
А тепер убивай пацика.
Оце зря, чуваче. Хелпани мені!
То я стріляв, у мене зарядів не було, ну.
Чувак, ти мене просто проміняв. Все, тікай, тікай, тікай.
Не буду я тікати, я буду їх дамажити.
Бо я тебе щас просто вб'ють.
Вони мені нічого не зроблять.
Тебе щас... Тебе ще нубика він впригне і вб'є.
Вони мені нічого не зроблять, пацан, бо ти щас появишся. Мене даже вбить не встигне. Вони з циклиння втекли.
<laughs> Так, мені здається, ліпше в центр не йти, да.
Ти бачив, як я провірив, що він там є?
Давай я тако зроблю просто. І отакого їх.
Десь бо він з гіперкою, він має прям по запригувати.
І от дай. От дай. Мені здається, ліпше не бикувати, ліпше на отих, що зверху там биканути. А, там ще й Вольтич сидів, поняв?
Угу. А вольтами, кстати, можем, ні?
Поняв, прийняв. Так, ладно.
Ну ладно.
Тут, чуваче, в них тут десять банок.
Оце ж ми з ними й бились, чувак! Я ще ульту провтикав.
Ра, ладно, отак, отак, отак.
Тікай. Ладно, я посижу в тіньку.
Я їх так прогріваю, ти би бачив. Жалко, що в мене просто баночок немає. Я би їх просто би наказав, диви.
Хорош, хорош, Ден, хорош.
Бемс!
Хорош, хорош. Ой, хорош, хорош, все, пригаю до тебе.
Додому! Ой, це зря ти робиш, чуваче. Це дуже поганий мув. Так, добити, жити, не знаю, тікати. Просто тікати, все.
Убив двох!
Хорош. Живи, живи, поняв? Я ще накажу, дивися.
Ну я там жив як міг.
За отакі муви їх треба наказувати. Я ще цей чувак бикане.
Все, пригай, пригай на цій штуці.
Бемс, бемс, тікати. А, тут мене просто підловлять.
Та тобі треба було на трампліні пригати, ну.
Я думав, на Леон далі задуше, поняв? І за цього я, типа, безпосередньо втік.
Ні.
Але топ два. Головне, що в нас є топ два і вже стрік появляється.
Стрік появляється, це хорошо. Ще плюс дев'ять кубасів і тисяча X P, кстати, на Battle Pass. Який в тебе левел Battle Pass вже?
Е, звичайного чи про?
Да. Звичайно, звичайно.
Звичайний тринадцятий.
А, у мене п'ятнадцятий. То ти ще й тут нуб даже. А в Pro Battle Pass що в тебе там робиться?
Та в мене там вообще туго, братуха.
Скажи, скажи.
<laughs> В мене, в мене там двадцять перший левел лише.
О, у мене тридцять третій, пацан.
Ну, бо він тебе більш прокачаний, слухай-ка.
Да, да, порозказуй. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати, бо з цим нубом Деном ні чорта не вифармиш. <laughs> Так що... <laughs> Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, на мій, на Дензо, і всім пока-пока.
Пишіть в коментах, що він пацюк.
<laughs>